Унікальний гердан можна тепер побачити у Надвірній. Кількасот метрів гуцульського орнаменту створили прямісінько під ногами на бруківці головної пішохідної вулиці міста. Зробили це напередодні Міжнародного гуцульського фестивалю, який вже за тиждень-другий прийматиме Надвірна.
Тут нема випадкових символів, усе давні семантичні знаки. Переважають ромби, що символізують родючість. Створювали візерунок професійні художники. У цьому полотні на кількадесят метрів поєднали вишивку та писанку, ткацтво і кераміку.
На старій бруківці вже були видані певні якісь геометричні фігури, і ми, подивившись на ці геометричні фігури, так склалася нам композиція гердана. А оскільки гердан є елемент традиційного українського вбрання, ми цей гердан заповнили нашими традиційними орнаментами.
Ідея створити автентичне графіті на бруківці належить партійцям волі з Надвірної, а додали візерункам символізму надвірнянські митці, викладачі та вихованці місцевої художньої школи. Долучились перехожі, які залюбки брали до рук пензлі та допомагали створювати гуцульський орнамент.
Люди всі долучилися, діти, молоді, дорослі. І, можна сказати, за протягом 3 днів, в кінці робочого дня, вечорами ми малювали цей орнамент.
Получився геометричний малюнок, якраз такий, який є у гуцулів. От. І оскільки в нас в вересні буде відбуватися міжнародний гуцульський фестиваль, а тут на цьому місці будуть проходити виставки народних майстрів, продаж, майстер-класи. Я думаю, що цей візерунок доповнить і додасть особливого колориту самому заходу.
Вуличним графіті на бруківці, в якому використаний автентичний орнамент гуцулів, не можуть похвалитися інші міста, кажуть у Надвірній. Відколи на стометрівці з'явився гердан, сюди навідуються все більше містян. Проходять повз навіть задля того, щоб поглянути на різнобарвний візерунок.
Я йду по місту, вийшла з своєї рідної ратуші, дивлюся, то щось несамовите, каже поляк. Ви розумієте, це така краса. Я ні в жодному місті я такого не бачила.